Час про освіту.
Саме час про освіту. Нарешті Єлизавета Щепетильникова, президент Української асоціації студентського самоврядування.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Вчора не прийняли закон про вищу освіту.
На жаль.
Не прийняли. Перше, чому не прийняли? Друге, яку роль у студентському самоврядуванні цей закон міг би або буде ще відігравати?
Ну, насправді до нього не дійшли просто по порядку денному, тому ми ще маємо, безумовно, можливість його прийняти в парламенті, і ми на це дуже щиро сподіваємося, тому що це прийняття цього закону є вкрай важливе з одного боку для освітянської спільноти і для розвитку системи вищої освіти в цілому, а з іншого боку, його прийняття було головною умовою звільнення студентами приміщення Міністерства освіти і науки. Тому, по факту, якщо парламентарі не приймуть цей закон, це буде порушення їхньої обіцянки, і в такому випадку боюся, що на них чекає дуже жарка студентська осінь. Для нас цей закон дуже важливий, тому що його головний аспект – це якість. Там ключова увага, звісно, приділяється якістю і впровадження європейських стандартів у вищій школі. І це неймовірно необхідно сьогодні для того, щоб реформувати систему вищої освіти. Там є і можливість розширення автономії університетів, і зв'язку університетів з роботодавцями, і більша пов'язаність з науковими установами.
Угу.
Для студентів і для органів студентського самоврядування цей закон несе в першу чергу розширення прав і можливості впливу студента на освітній процес в цілому. Там є і 25% вибіркових для студентів дисциплін, і можливість перехресного вступу, і там є в тому числі збільшення соціальних гарантій.
Збільшення прав студентів, збільшення стипендій, демократичні вибори ректорів, незалежне забезпечення якості цієї
Так.
Багато всього.
освіти.
Що тепер робити?
Ну, ми насправді будемо, безумовно, продовжувати говорити з народними депутатами і просити їх, щоб вони якомога швидше прийняли цей закон.
А хто лобіює цей закон?
Цей закон на сьогодні підтримується насправді настільки широкою освітянською громадою, що такого просто, напевно, ще ніколи не було в історії України.
Ну, але, бачите, підтримується, але не приймається.
От. А сьогодні ми бачимо дуже чітку ситуацію про те, що голова профільного комітету Лілія Гриневич, міністр освіти Сергій Квіт, ректорський корпус, студентське самоврядування, всі закон підтримують. Ми чули на погоджувальній раді про те, що Олег Тягнибок, як голова фракції «Свобода», заявив, що вони готові голосувати за цей законопроект. І безпосередньо фракція «Батьківщина» говорила про його підтримку. Комуністи єдині на сьогодні є тими, хто категорично виступає проти цього закону. І це насправді абсолютно не дивно, бо він дійсно ламає всю бюрократичну стару радянську систему управління вищою освітою.
Яка їм так подобалась?
Так, швидше за все, що дуже їм подобалося. Тому безпосередньо питання стоїть за тим, аби його поставити на голосування, і за нього проголосувала сьогоднішня парламентська коаліція. І ми, звісно, сподіваємося, що позафракційні депутати, особливо ті, які мають стосунок до системи освіти, його підтримають, бо велика частина з них підтримала його і в першому читанні, відповідно. І зараз нам тільки потрібно, так би мовити, зробити останній крок, прийняти його в другому читанні, щоб з 1 вересня вже йти на навчання з новим законом.
Що в ньому було такого, що, скажімо, було, можливо, не неприпустимо, але не подобалося теперішній коаліції?
Насправді, основне питання, яке виникло по закону під час його доопрацювання до другого читання, це, звісно, були фінансові питання. І там, безумовно, найбільша робота проводилася з Міністерством фінансів, адже сьогодні економічна ситуація в країні дуже складна, тому ми були вимушені всі норми, які вимагають додаткового фінансування, перенести на впровадження з 2016 року. І друге питання, яке було також дуже важливим, це безпосередньо збільшення цієї демократизації системи освіти. Адже робоча група Згуровського працювала на засадах дуже широкого консенсусу. І тоді ще під керівництвом Кабміну, який очолював Азаров. Тому такі новації законопроекту, як прямі вибори ректорів, як зменшення граничного навантаження на викладачів, безпосередньо були внесені до цього закону до другого читання.
Скажіть, будь ласка, як вам працюється з Сергієм Мироновичем Квітом?
Насправді ми на сьогодні бачимо, що дійсно це
Чи це той міністр, який потрібен Україні в освіті?
Це однозначно дуже добрий міністр на сьогоднішній день. І та співпраця, яка є сьогодні між зацікавленими сторонами виконавчою і законодавчою владою, ми сподіваємося, що дасть свої плоди. Тому що сьогодні зрозуміло, що основні акценти в роботі міністерства спрямовані на те, щоб відповідати на виклики складної ситуації, яка є в Україні. Та? Це і питання проведення зовнішнього незалежного оцінювання і доступу до нього абітурієнтів з областей, де відбувається АТО. Це і питання захисту тих студентів і викладачів, які працюють в університетах. От буквально вчора розмовляла з колегами з Донецька, і там чергова захоплена будівля університету. В Луганську почали виселяти студентів з гуртожитків і заселювати туди чеченців. І це просто насправді дуже, дуже складна ситуація, неймовірно складна. І те, як міністерство сьогодні відповідає на виклики цієї ситуації, на нашу думку, є досить задовільним.
Зараз як буде починатися новий навчальний рік для людей, які не змогли поступити через відомі всім обставини?
Наскільки мені відомо, то міністерство має безпосередньо план по двом хвилям зовнішнього незалежного оцінювання для того, щоб абітурієнти могли отримати до нього доступ. Ну і безпосередньо, якщо ми матимемо далі ситуацію, то я впевнена, що будемо розробляти якісь альтернативні шляхи доступу цих абітурієнтів до освіти, до вищої освіти, зокрема. Тому що тут насправді питання двояке. Бо з одного боку, через те, що вони не мали можливості скласти ЗНО, можна, звісно, їм сказати, давайте ви будете вступати за вступними іспитами. Але з іншого боку, це буде дуже нечесно по відношенню до цих абітурієнтів, бо всі ми знаємо, що вступні іспити – це в першу чергу загроза хабарництва. І наскільки це буде справедливо по відношенню до них, так, коли вони вже в складній ситуації, ставити їх ще складнішу, коли вони підпадуть під цю корупційну систему всередині вступної кампанії.
Угу. Та до того ж, як їм було готуватися цим людям?
От. Насправді це дуже складна ситуація і, можливо, в тому числі, я думаю, що ми будемо працювати з нею ще не один рік, тому що Ми маємо інформацію про те, що, зокрема, в частині районів Донецької області батькам просто дзвонили терористи і погрожували, що якщо їх діти виїдуть за території області складати ЗНО, в них будуть величезні проблеми. І швидше за все, я розумію, що будуть ті люди, які цього року не будуть вступати через ту ситуацію, яка сталася в цих регіонах. Тому нам потрібно буде в тому числі в подальшому розробляти план того, яким чином надати цим людям доступ до вищої освіти.
Скажіть, будь ласка, мене цікавить, якщо не приймуть законопроект в результаті, не приймуть, що ви будете робити?
Насправді, питання є в тому, що законопроект вже прийнятий в першому читанні. Тому якщо його парламент не приймає зараз в другому читанні і, наприклад, розпускається, про що зараз іде найбільша кількість дискусій, так, от, відбуваються позачергові перевибори, законопроект все одно залишається в парламенті. І, відповідно, новий парламент зможе його прийняти, але це безпосередньо відтермінує, зрозуміло, всю його дію, і ми ще рік живемо, будемо жити за старою системою, яка вже діє на хвилиночку 12 років. Я не знаю жодної іншої європейської країни, в якій би закон про вищу освіту не змінювався протягом 12 років. От, смішно, якби не хотілося плакати через це, що називається. От. Тому, якщо парламентарі не приймають до кінця цієї сесії закон про вищу освіту у другому читанні, я думаю, що нам слід чекати великих студентських акцій безпосередньо з початку вже вересня і дуже-дуже гарячої осені, як я говорила. Тому що це була пряма обіцянка, і нам говорили про те, що закон буде прийнятий, і ми стільки роботи вже просто провели по цьому закону, що його неприйняття на сьогоднішній день буде просто показово демонструвати абсолютну байдужість сьогоднішніх парламентарів до майбутнього України в цілому. Адже закон про вищу освіту – це не просто якесь реформування якоїсь галузі. Та? Ми всі розуміємо, що те, яка у нас освіта сьогодні, визначає те, яким чином наша держава буде розвиватися завтра. І якщо Україна хоче піднятися, в тому числі економічно, то нам потрібні фахівці, які це будуть робити.
І потрібні реформи вже зараз в освіті.
Абсолютно, так. Бо це те, в чому ми вкладаємо сьогодні для того, щоб отримати результат дійсно з якимось періодом часу. І зрозуміло, що ситуація в країні складна, але я впевнена, що віднайти декілька там десятків хвилин в парламенті для того, щоб проголосувати закон про вищу освіту в другому читанні, можна і потрібно сьогодні.
Скажіть, будь ласка, Єлизавета, а що робити нам з новими студентами, які після Майдану вбачають в собі величезну силу? Чи може це стати така собі неконтрольована громадська ініціатива, цілий пласт населення, насправді, адже студентська рада Майдану працювала дуже активно, ми насправді дуже вдячні, там багато моїх знайомих із Могилянки в тому числі. Але, тим не менш, існує тренд, коли люди після Майдану забагато думають про свої функції та про своє життєве призначення. Чи не боїтесь ви такого, наприклад, з вашою студентською організацією?
Насправді ми не боїмося в цьому контексті якогось такого сценарію розвитку подій, бо ми вже чітко дуже бачили, що Ми маємо розуміти, студенти не є просто якоюсь соціальною групою, це дуже освічена соціальна група і відповідальна в цьому сенсі. І після Майдану те, яким чином студенти, зокрема, наприклад, в Київському національному університеті відповіли на вибори декана одного з факультетів, дуже чітко показало, що вся ця величезна енергія, яка була закумульована під час Майдану, зараз буде просто спрямовується фактично на поліпшення того середовища, в якому студенти живуть кожного дня, середовище всередині вищих навчальних закладів. І тому, відповідно, нам видається, що це абсолютно буде впливати виключно позитивно на подальший розвиток студентського руху, на подальшу демократизацію вищої освіти. І нарешті ми дійдемо до того, що вищу школу можна буде назвати студентсько-центрованою. <laughs> Так.
Дійсно, а не щось інше центроване.
Після прийняття, наприклад, сфантазуємо, прийняли законопроект про вищу освіту. Скільки часу ви даєте на те, щоб втілити все те, про що цей закон, власне кажучи, говорить нам?
Це насправді процес буде дуже складний.
Всі ці пункти.
І
Які палки в колеса?
перший рік нам потрібно буде дуже активно працювати над тим, щоб змінити всю законодавчу базу. Бо це ж не лише, ми говоримо не лише про закон. Є величезна купа процедур, які регламентуються постановами Кабміну або наказами міністерств, які сьогодні фактично обмежують автономію університетів. Тому перший рік для нас буде абсолютно таким експериментальним з точки зору впровадження цих норм. Після цього ще швидше за все, я би сказала, роки два ми будемо доопрацьовувати всі ті проблеми, які виникнуть в процесі реалізації закону. Ну, а вже через роки три, як ми вже собі погодили з тією робочою групою, яка цей закон розробляла, то швидше за все нам доведеться вносити зміни і в цей закон, який буде на той момент діяти, бо система ж освіти не може стояти на місці, і ми маємо це дуже чітко розуміти. Поляки свого часу у 2010 році прийняли новий закон, а в 2011-му вже прийняли перші зміни до цього нового закону. Тому це швидше за все буде таким самим чином розвиватися і в Україні. От ми близько, я думаю, 3 років будемо впроваджувати те, що закладено сьогодні в законі, і після цього отримаємо дуже конкретні практичні речі і з практики зрозуміємо, які зміни потрібно вносити далі.
А скажіть, будь ласка, як ви стали займатися взагалі цим питанням, студентським самоврядуванням? От ви стали президентом Української асоціації. Для чого це вам?
Я насправді цим займаюся вже там з першого курсу університету, і це, знаєте, як це абсолютно волонтерська діяльність в нашому випадку.
Це благодійна діяльність?
От, ми просто, власне, з університетського, так би мовити, рівня, так, переходимо на національний рівень, бо це є насправді абсолютно стандартна система в Європі структурованих консультацій, яких називають в Європейському Союзі, коли на кожному рівні, на університетському, на обласному, на національному існують представники зацікавлених сторін в різних галузі, в галузі освіти це, безумовно, завжди включає студентів, які безпосередньо займаються тим, що відстоюють студентську позицію в тих питаннях національних управління, зокрема вищою освітою в нашому випадку. І це насправді величезний досвід, знаєте, організаційний.
Можемо бути впевненими. <laughs> Єлизавета, на сам кінець ми просимо наших гостей зазвичай побажати нашим глядачам те, чого б ви хотіли.
От, так, <laughs> тому...
У вас є, в принципі, така можливість, тож, будь ласка.
Або сказати щось, що не сказала, але вважаєте важливим.
Насправді, я дуже вдячна за запрошення і бажаю всім глядачам цієї програми і всіх ваших наступних сьогодні гарного настрою і безпосередньо гарних відносин з усіма тими, з ким вони працюють, так, для того і бажаю їм всім успіху в їхньому особистісному розвитку. Чи то через систему освіти, чи то через систему самоосвіти, яким би чином це не було, але я сподіваюся, що ми дійсно так будемо в подальшому розвиватися і навчатися протягом життя, як то говорять.
Розвиватися важливо.
Ура! За розвиток, шановні глядачі, у нас в гостях Єлизавета Щепетильникова, президент Української асоціації студентського самоврядування.
У нас вихідні будуть для цього.
Дякуємо вам, що
Дуже
Дякую.
насправді піклуєтесь і турбуєтесь про таку важливу для України річ, як освіта, адже цю систему вже пора змінювати.
дякуємо.